Юмба розповів Мікошеві про розмову з директором. Мікош, не гаючи часу, заліз до Юмбиного вуха і розпочав тренування. Лев Гасан пильно стежив, щоб пухнастий Мікошевий хвіст не стирчав із Юмбиного вуха. А директор цирку походжав по своєму кабінету і сушив голову, як же розшукати білявого Томаша. Аж раптом йому сяйнула думка. Ура! Вигукнув він. Мерщій, біжу! Саме тоді починалась вечірня циркова вистава. Директор вибіг на арену і звернувся до глядачів. Спитав, чи нема поміж них когось із радіо або з телебачення. Виявилось, був містер Надлер, працівник телевізійного центру. Директор підсів до нього, і коли на арену вийшов слон Юмба, директор прошепотів: «Дивіться уважніше, містере Надлере». Містер Надлер дивився. Слон Юмба відкрив своє пухасте вухо, а у вусі Надлер побачив чорного котика. І всі глядачі побачили котика. «Браво! Браво!» – загукали всі. «Браво, Мікош!» Директор знову озвався до містера Надлера. Цей котик Мікош загубив свого друга, білявого Томаша. І директор усе розповів містерові Надлеру. Слід неодмінно знайти того Томаша, закінчив директор свою розповідь. Будемо шукати, відповів містер Надлер. Директор, повеселівши, надів на бакир циліндра, а містер Надлер подався з цирку просто в телевізійний центр. Це було в п'ятницю ввечері. Містер Надлер негайно приготував програму передачі на суботу по обіді. Ця передача мала допомогти Мікошеві. Ледве дочекався суботи. Так поволі плинув час, що годі й казати. В суботу по обіді, коли по всій країні діти посідали перед телевізорами, на екрані показався містер Надлер. Він усміхнувся і заспівав. Знаю чорного кота, він у цирк наш заблукав. Хто ж бо знає Томаша, що шукає Мікоша?
Потім почалася демонстрація фільму про цирк. Всі діти побачили малого чорного котика у вусі слона Юмби. А містер Надлер співав далі. Швидше, швидше, Томаше, приїжджай до Мікоша, завітай за ним Берлін, за тобою тужить він. Всюди по країні діти слухали містера Надлера, і всі гадали, що це всього-навсього казка. Лише білявий Томаш, який жив у хаті біля парку, поблизу якого проїздять поїзди, збагнув. Це не казка. Він скочив зі стільця і побіг до тата. Тату, татусю, мій Мікош у цирк у Берліні. Хочу поїхати забрати його, пусти мене, татусю. Томашів тато теж гадав, що містер Надлер розповідає казку. Але Томаш був переконаний, що мова йде про його загубленого котика. Він просив тата доти, доки той поступився. Пішов до телефону і подзвонив у Берлін містерові Надлеру. Містер Надлер сказав, що він говорив правду. Так, у цирку Берліні виступає Томашів котик Мікош. Тато вирішив: завтра неділя, поїдемо в Берлін. Вранці Томаш з татом і мамою поїхали в Берлін. Томашеві дорога видалася дуже довгою. В Берліні вони одразу подались до цирку, та цирк був ще зачинений. Тато купив квитки, і по обіді Томаш уже сидів поміж глядачами і дивився на арену. Серце в нього калатало, у вухах наче дзвони дзвонили. Він нічого не помічав, він навіть не сміявся, коли виступав клоун Колопак. Він хотів побачити Мікоша. Нарешті на арену вийшов слон Юмба. Підняв догори хобота, засурмив, вітався, потім затанцював. Одне вухо було в нього підняте, а друге опущене. Аж раптом вухо відкрилося, і всі побачили, у вусі сидить малий чорний котик. Всі закричали «Браво!» і заплескали в долоні, а Томаш щосили гукнув «Мікоше!» І Мікош почув. Він миттю вискочив з Юмбиного вуха і стрибнув з арени прямісінько на плече Томашеві. Радощів було повінця. Мікош лащився, муркотів, йому хотілось заспівати на весь голос. Юмба сильно засурмив, на арену вибіг лев Гасан, причалапав верблюд Омар, придропотів поні Педро, а за ними решта тварин. Після всіх приплентався старий тигр Цезарь. Слон Юмба підняв свого довгого хобота, тварини хором гукнули.
Прощавай, малий котику, Мікоше, ти добрий і розумний, ми завжди тебе пам'ятатимемо. І навіть тигр Цезар прогарчав. Прощавай, Мікоше. Мікош махав друзям обома передніми лапками. Лівою дякував, правою прощався. Потім Томаш разом з котиком вийшов із цирку. Слон Юмба заплакав. Це були слонячі сльози, великі, як яблука. Вранці за п'ять хвилин до сьомої білявий Томаш наливав у склянку свіжого молока і подавав Мікошеві, чорному котикові, своєму найкращому другові. Рівно о сьомій Томаш ішов до школи, а котик Мікош полишав своє молоко і кидався навздогін за Томашем. За рогом хати або трошки далі, біля ближчого будинку, Мікош зупинявся, присідав і ніжно нявкав. До побачення, Томаше! Томаш кивав йому головою, а потім наказував: «Іди додому, Мікоше». Мікош неквапом вертався додому, а Томаш мерщій біг до школи. По обіді Томаш і Мікош, як раніше, йшли через парк до залізничної колії дивитись на поїзди. Томаш махав людям, які виглядали з вікон вагонів, махав машиністам, кочегарам. Мікош тихенько сидів біля Томаша і думав: хай навіть тисяча мишей бігає по вагону, вусом не поворухну, ніколи більше не шукатиму собі пригод. Він тулився до Томашевої ноги і, муркочучи, розповідав казку. Якби Томаш слухав, то дізнався, які пригоди, добрі та лихі, пережив малий чорний котик Мікош.